А, акула закричала, я сюрпризів не чекала. Кораблі мене лякають, В спину хвилями штовхають. Бегемот у воді лежав, аж тут з берега хтось: –Гав! Хто це там? Недочуваю. Друже, я ж відпочиваю. Добрим будь, зі своїм гав краще б трішки зачекав. Ведмідь взявся без вагання поспішать на полювання. Капелюха взяв, гачок, буде бджіл ловить в сачок, бо вони його кусають і від меду проганяють. Гуси хвацько гелготіли, бо напитися хотіли з глибини самої річки чисто свіжої водички. Ґава лісом пролітала, Ґава пісеньку співала. Кар, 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 усім у лісі. Я присіла на горісі. Усіх чую, усіх бачу і до кожного прискачу. Не соромтеся, гукайте, смачним чаєм пригощайте. Дятел в лісі: тук-тук-тук, знає кожен його звук. Якщо дерево хворіє, дятел вилікувать вміє. Е-е, всім мовила сова, щоб читати всі слова, всю абетку треба знати. Що ж тут ще вам підказати? Є єнотик на картинці, є на сумці, на хустинці. Ну, а мій у букварі, справа в кошику, вгорі. Жук жужукає, жу, жу, я на дереві сиджу. Хто до мене завітає, той зі мною заспіває. Заєць довгі босі ноги, знає в лісі всі дороги, та чомусь, як в ліс біжить, як листочок весь тремтить. И у слові мишка, лиска, півник, зайчик і редиска. Ще у слові бузина. И – це буква голосна. Індик думав, він артист, випустив коралі, хвіст, але пісня не ведеться, тож співати не прийдеться.
Їжачиха шила свитки і без голки, і без нитки. Одяглися їжачата так гарненько, як на свято. Йошту їла попелиця. Ну куди ж це так годиться? Ми її наздоженемо і від йошти проженемо. Кішка хвостиком махала, кошеняток обіймала. Милі, любі і гарненькі, ви ж усі мої рідненькі, на вечерю вас гукаю і сметанку наливаю. Лиска бігала у лісі у рудому капелюсі. Подивіться, правда гарно, вихваляюся ж не марно. Мишенята їли сир, повилазили із нір. Швидше, швидше, хтось кричить, бо вже кіт сюди біжить. Носоріг у воду впав і всім голосно сказав: В спеку тут для мене казка, всіх запрошую, будь ласка. Ого-го-го-го-го-го, скільки в лісі тут всього, а найбільше під пеньками тих опеньків, що рядками. Павучок із павутин виплітає палантин. Мабуть, осінь відчуває, бо плете не спочиває. Рак і риба подружились, в очереті поселились. Тільки дружба в них ніяка, утекла риба від рака. Сова вночі: гу та гу, сонний ліс я стережу, як покаже день чоло, заховаюся в дупло. Тигрик Гришка грав в футбол. М'яч, ворота, сітка, гол! Це було все так красиво, але сон скінчився на диво. Удав ліг в траву й сховався, щоб ніхто не налякався. Фазан ходить по траві в розцяцькованім вбранні. Мишка дивиться й питає: хто це в нас тут походжає? Невже важко упізнати? Я фазан, тож будеш знати. Хомка, Хомка, хом'ячок, в полі вилежав бочок. Та тікать не поспішає, бо зернята доїдає.
Цуценятко цяв-цяв-цяв рахувало чорних гав. Два, чотири, вісім, п'ять. Може, досить вже літать? Чорногузик по долині в чорно-білій сорочині на вечерю щось шукає, жабеняток доганяє. Шпак черешні полюбляє, кожен день до них літає. Ой, солодкі, запашні, всім такі чи лиш мені? Щука в річці воду пила і усім наголосила: я швидка, прудка, оката. Це мій дім, моя тут хата. М'який знак в словах буває, свою справу добре знає. Він пом'якшує деталі, щоб читати легше далі. Юшку кріт варив з ромашки, розливав в рожеві чашки. Це мені, а це кротисі, це сусідці білій крисі. Ці малесенькі дві чашки залишаю для мурашки. Ягнятко веселої пісні співає, а іншої пісеньки в тебе немає? Корівка питає, бо цю я вже знаю. Ось саме в цей час я новеньку вивчаю.